Відзначити 70-ту річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників прийшло близько двох сотень буковинців. До пам'ятника невідомому солдату вони поставили квіти та вінки і віддали останню честь та шану загиблим героям.
Це пам'ять. Память о наших погибших, благодарность за то, что мы живем.
Цей день дуже важливий, тому що мій батько віддав життя за батьківщину. 27 березня 45-го року він помер, не помер, а вбили на території Польщі. От, і для мене цей день і з одного боку як день визволення України, а з другого на душі тяжко, тому що я не пам'ятаю свого батька.
Не з розповідей рідних, а зі сторінок власного життя про визволення України добре знає пан Михайло. Він – ветеран Великої вітчизняної війни. Разом зі своїми товаришами брав участь у передових боях. У 1942 році не змирився з окупацією і пішов на фронт добровольцем.
Я освобождал Украину с Воронежского фронта. В Графском лесу около Воронежа мы пополнили 110-ю гвардейскую стрелковую дивизию и 3000 сибирских ребят, здоровых, красивых, вот, влились в эту хорошую дивизию полковника Городова и начали наступление, освобождая Украину.
Під звуки оркестру буковинці поклали квіти. Нині цей день став надважливим для всієї України, адже через 70 років окупант уже з іншого боку знову посягає на територіальну цілісність та свободу українського народу. Як і тоді гинуть молоді люди, які стали на захист краю.
Вважають, що зусилля президента по досягненню миру повинні бути оцінені, сприйняті, і в нашій державі буде мир, спокій і основа для реформування і для нормального мирного життя.
Завершилося урочисте покладання квітів уже традиційно символічними військовими салютами. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.